Як я наважилась на таке навчання, тому що я розуміла, що якщо я не зроблю цей крок, ну я нічого. Я тоді на той момент я навіть не знала, за що братися і куди мені йти, і взагалі чи це мені треба, і для чого. І коли я побачила просто, ну, твою сторінку, мені, не знаю, напевно, харизматичністю. Просто ти така людина, як я, <laughs> мені легко з тобою.
Ну так, це ми совпали.
Мені з тобою легко, мені з тобою якось. І мені дуже сподобалося, чесно, перед тобою я зідзвонювалася з двома людьми, от скажу чесно. Ну, не було то, ну не лежала душа. От коли я поговорила з тобою, якось в мене це вже було так, типу, все, ну це моя людина. І я знала, що тут дійсно я багато чого зможу дізнатися. І як я вже тобі тисячу разів говорила, тут, де зараз знаходжуся я, <laughs> це реально все завдяки тобі. Бо того, що оці постійні, у тебе все вийде, у тебе все вийде. І я поняла одне, що мені вже не страшно нічого. Ну, від тебе я дійсно отримувала дуже велику підтримку 24/7, звіздюлей 24/7. Це без цього мені нікуди. І, ну, я дуже задоволена і дуже рада, що я дійсно потрапила саме на тебе. Було спочатку страшно, бо ти не знав, за що ти платиш і чи буде з цього якийсь толк. Тепер я можу сказати лише одне. Ну, я зараз впевнена, у мене немає ні... Я зараз не боюся вийти, говорити в сторіс, закидати. Я просто поняла одне, що, ну, говорити все одно будуть. Говорили, говорять і говорити будуть. А головне себе переступити цей момент страху. І будеш добиватись дуже багато.
Ну, 100%. Це ж ми з тобою також проговорювали, пропрацьовували, скільки всього було за ці 2 місяці. От чесно, я тобі скажу, от я навіть в сторіс писала, що за 2 місяці ти скільки зробила, що багато хто з майстрів не може роками це зробити, тому що ти наскільки включилася, ти наскільки почала займатися реально контентом, займатися ці сторітелінги робити, навчилась. В тебе ж сторінка майже з нуля була. Ти там щось питала, щось пробувала, але іменно такої в тебе цілісності продаючих сторітелінгів, продаючих постів такого не було, правильно?
Не було, ні, а вообще.
Ти не розуміла, як робити ці контентні воронки, як робити взагалі цей контент, що виставляти, як виставляти, як взагалі приводити клієнтів. Да? Плюс мені сподобалось, що ти зразу включилась, почала займатися колабораціями. Ти знайшла блогера, ти з ним співпрацюєш і надалі.
Да.
Тобто те, що я тобі дала інформацію, це одне. Знання – це одне.
А коли людина іде і втілює це в життя, коли вона наважується, коли їй все одно там получиться, не получиться, вона йде і робить. Тому що якщо сказали, треба робити, а не просто послухала, знаєш, ну от є методи просування, такі-то, такі-то, іди і роби.
Так.
Ой, ну я колись потім зроблю. А ти іменно включилась сразу. Ти не ждала, а воно окупиться чи не окупиться, а надо или не надо. Ти така надо, все, значить робимо. Надо той пост виставити, все, значить ти до скількох ночі сиділа, вчилася ті пости каруселі робити.
І серед ночі, як я тобі смс писала, да.
І серед ночі. Тобто, да, ти розумієш, що це все накопичуваний потенціал, який ти зараз таку систему вибудувала взагалі, як створюється цей контент, як його робити і так далі.
Так.
І ти вже далі будеш це все просто робити по схемі і все. І в тебе буде клієнти. І зараз от по результатах в тебе, просто ти мені присилала повідомлення, що в тебе клієнтів скільки було? Одна людина раз в тиждень, раз в 2 тижні, да?
Тиждень. Так.
Не було майже клієнтів, тобто була тяжка ситуація.
Да.
Ну, говоримо, як є, правда.
Ніяк не було, так. Да.
Тому,
Навіть ні таргет не допомагав тоді, тому що не було ні того контенту, якого, ну, люди не, ну, дивилися, і вони так.
бо в тебе була неупакована сторінка.
Так, так.
Зараз ти її буквально за 2 місяці упакувала, ну, вже третій місяць пішов, але ти дуже швидко включилася. І завдяки тому, що ти закрила всі болі, страхи і заперечення в клієнтському контенті своєму, показала себе. Коли ти показала кейси своїх клієнтів, ми набрали моделі, це все зробили. І в тебе пішов реально конкретно вже запис твоїх клієнтів, які зараз в тебе напрацьовуються, і в тебе з кожним місяцем їх буде більше і більше.
Да.
А от за період навчання, яку суму ти заробила?
Ну, за період навчання, я скажу так, ну ближче 3000.
Я хочу що сказати, чи варто воно було того, чи йти навчатись, чи ні, чи окупилося воно те навчання, хоча я тобі скажу, окупилося.
Да.
Отлично, я дуже рада.
Кажу, воно не то, що окупилося, воно ще зверху накрилося. Але саме головне, що я поборола страх того, що скажуть другі. Оце для мене було навіть не скільки фінансовий ріст, скільки просто цей моральний ріст, що я перестала думати про других. Я почала думати про те, що ну нехай собі говорять, вони все одно будуть говорити. Чи я буду хороша, чи буду погана, вони все одно будуть говорити. Оце для мене дуже сильний скачок був. Що ти постійно мені...
Тобто ти без страху почала проявлятись, ти стала впевненим експертом в собі, в своїх роботах, в своїх силах і так далі.
Так, так, вообще. Да.
І надалі ти продовжуєш. Я дуже рада. Кстати, я дуже щаслива, що ти пішла вчитися на губи, тому що я ж кажу, я бачу там твій ріст. Я дуже, дуже рада, Ірочка. Я так цього хотіла.
Ну, це твій вклад. <laughs> Не довбала, це твій вклад.
Ну, да, чесно, я дуже стара, тому що я хотіла по максимуму тобі дати результат. Да? Мотивація – це класно, але ти на одній мотивації далеко не заїдеш. Коли ти вже на регулярно напрацювала дисципліну зі своїм контентом, своїм навчанням, да, що ти вже йдеш вперед, не бачу, да, не вижу препятствий, йду до цілі, і все. Тобто воно тобі в дальнішому дасть іще такий ривок. Тобто я ж кажу, що це навчання 2 місяці – це не тільки результат двохмісячний твій, це надалі твоє зростання.
Одне я пам'ятаю, як ми коли починали, ти мені казала за рілси і кажеш, ти будеш потім їх щолкати, як семечки. Я сиділа, думаю, це із міра фантастики. Зараз у мене рілс, щоб його закинути і проробити, ну, буквально, ну, поки світлофор красний горить, скажімо так.
Тому що це ж все набування навички. Тобто тобі спочатку було дуже складно, тому що це для тебе було нове.
Да.
А зараз ти вже знаєш саму схему, як його раз, раз, раз зробила, виклала і до побачення. Тобто це в тебе вже на досвіді.
Це, ні, ну я, конечно, я вообще, я очень довольна, я кажу. Як я тобі казала, ти мені послана Богом <laughs> була в той момент, от я вже не знала, куди йти і що робити.
Ну, ми якось так з тобою, бачиш, ми так совпали з тобою, знаєш? Якось прям прикольно.
Да. Я ж кажу, того ти мене взяла цим. Коли я зайшла, я кажу, я перед тобою спілкувалася з двома людьми. Я знала, що я з ними не буду, я з ними лише поговорила, теж були зідзвони, теж вони мені розказували, теж, ну не знаю, ну можливо, людина йде на людину. От, можливо, того, що ти мені от така от стала моя, знаєш, от того цей. А от коли я поспілкувалася з тобою, я навіть вже не думала. Я пам'ятаю, як я з тобою поговорила і просто запитала, куди скидати кошти. Але на секундочку, <laughs> я не побоялася, не знаю. Ну от. Мені легко якось це далося. Я дуже рада, я дійсно дуже рада, що я замітила, що я в останній час дійсно знаходжу своїх людей, які мені по великому рахунку були чужі, але зараз стали набагато, набагато рідніші, ніж ті, з якими я починала це життя. Я просто поняла одне, що якби я не знаю, як це правильно сказати, напевно, я якось переросла цей момент. Я іду, іду і розумію, що мене просто тягнуть назад, а я хочу вперед. І якось приходиться відпускати. І можу сказати просто в подальшому, от дівчаткам, оце чисто особисто від мене, у страха лише то, що очі великі.
Да.
А якщо просто вийти із зони комфорту і відчути, який тут кайф, ну ти вже туди назад вертатися не хочеш. Оце таке правило. Це те, що ти мені говорила постійно, що страшно, але в страх треба йти.
Да, це 100%. Тому що, знаєш що, бо я це пройшла, я тобі можу дати то, що я пройшла, свій досвід, своє набуте, да, свої якісь помилки, свої результати і так далі.
Тому що я теж багато років сиділа і боялась показати себе, розказати і так далі.
Да. Да.
Ну, типу, для мене вийти от так з людиною на созвон було: "Іра, я б в обморок би впала". Ні, просто я це пройшла, і я можу сказати, розказати схему, як це іншому зробити. Тому що дуже багато майстрів, вони також бояться проявлятися, вони бояться вийти в сторіс, вони бояться показати себе, зняти якийсь рілс. Хоча, от ти кажеш, люди приходять до людей. От як у вас будуть клієнти, якщо ви не проявляєтесь, якщо ви не вкладаєтесь в себе? І взагалі, я почула таку дуже класну фразу: от клієнти завжди будуть в тих, хто в себе вкладається. І це правда, не тільки вкладається фінансово, да, а вкладаються часом, вкладаються своїми силами, своїм ресурсом, тобто вони проявляються, тому що це також от цей вихід із зони комфорту, це не всі можуть пройти.
Це правда?
Я ж скільки знаю майстрів, які годами сидять, от сферу міняти, тому що ти не хочеш далі вкладатися. Ти думаєш, що ти будеш сидіти на попі ровно, не напрягатися і будуть приходити клієнти. Ну не будуть вони. Зараз попробуй знайти клієнтів. Щас треба дуже сильно працювати над собою, працювати над соцмережами, тому що ті дівчата, які не бояться, їх стає набагато більше.
Да.
І які проходять отакі наставництва, вони починають проявлятися, і сугубо ті дівчатки, які працювали по сарафану тільки, все, вони, ці клієнти, до них не підуть. Підуть до тих, які не бояться виходити в сторіс, які показують себе. Тоже, от спомни, в тебе перший рілс був, тобі страшно, що тобі не страшно було розказувати про себе? От скажи, ти ж не, ти що?
Конечно ж страшно було розказувати. Вообще просто капець.
Вот.
Просто я пам'ятаю свій перший рілс, як я записувала, це для мене було ай-яй-яй. Бо як це я маю, я боялась навіть його в Інстаграм закинути. Не то, що його записувати.
Конечно, конечно. Але очі бояться, а руки роблять. <laughs> Як поначалу закинула собі сторіс, там я себе роздражаю, як я балакаю і так далі.
100%.
Тому що, ну, ми...
Помниш, як я казала за голос? А тепер так я люблю свій голос в сторі, що просто капець.
Да.
Даже можу передивляти.
Да, всі не люблять, а потім ти звикаєш, ти вже на своїх помилках вчишся, ти робиш якісь висновки, ти потім в тебе покращується мовлення і так далі.
Так?
І це все потім набагато легше і швидше виходить.
Так, ну це правда, це дійсно. А особливо, коли ти бачиш, що це у тебе у кошельку починає так плюсик, плюсик, плюсик. І ти так думаєш, та ну нафіг ту вже зону комфорту, йдемо далі, вже все.
Можна зарабатывать нормально, да?
Да, той страх най сидить там ззаді, а ми йдемо, бо є плюси.
Да.
Вже не треба брати шкатулки, а можна лише з кошелька.
Я дуже рада, що ти фінансово виросла, що в тебе пішов ріст такий гарний, що ти заробляєш. І я надалі тобі бажаю також розвиватись, не зупинятись. І ти знаєш, ми запустимо воронку, зараз ще будемо через місяць знімати ще один кейс по губах.